Виконуємо номер тисяча сто двадцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай віднімання. Завдання перше. Різниця чисел дві дев'ятих і мінус одна шоста. Завдання друге. Різниця чисел мінус три восьмих і мінус сім десятих. Завдання третє. Різниця чисел сім дванадцятих і тринадцять вісімнадцятих. І завдання четверте. Різниця чисел мінус одинадцять дванадцятих і вісім дев'ятих. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Наше зменшуване дві дев'ятих, від'ємник мінус одна шоста. Додамо до зменшуваного число протилежне до мінус однієї шостої. Це одна шоста. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. дев'ять і шість, спільний знаменник буде вісімнадцять. Додатковий множник два і три. Маємо чотири вісімнадцятих додати три вісімнадцятих. Отримаємо сім вісімнадцятих. Завдання друге. Наше зменшуване мінус три восьмих, наш від'ємник мінус сім десятих. Ми до зменшуваного додаємо число протилежне до мінус сім десятих, це сім десятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сорок, додаткові множники п'ять і чотири. Маємо мінус п'ятнадцять сорокових додати двадцять вісім сорокових. Більший модуль у додатнього числа, тому ставимо його знак плюс або взагалі знак не ставимо. І знаходимо різницю модулів. двадцять вісім сорокових відняти п'ятнадцять сорокових. Отримаємо тринадцять сорокових. Завдання третє. Наше зменшуване сім дванадцятих, наш від'ємник тринадцять вісімнадцятих. До зменшуваного додаємо число протилежне до тринадцяти вісімнадцятих. Це мінус тринадцять вісімнадцятих. Тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять шість, додаткові множники три і два. Маємо двадцять одна тридцять шоста додати мінус двадцять шість тридцять шостих.
Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів двадцять шість тридцять шостих відняти двадцять одна тридцять шоста. Отримаємо мінус п'ять тридцять шостих. І завдання четверте. Наше зменшуване мінус одинадцять дванадцятих, наш від'ємник вісім дев'ятих. Додаємо до зменшуваного число протилежне до восьми дев'ятих, це мінус вісім дев'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять шість, додаткові множники три і чотири. Маємо мінус тридцять три тридцять шостих додати мінус тридцять дві тридцять шостих. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. тридцять три тридцять шостих додати тридцять дві тридцять шостих, отримаємо мінус шістдесят п'ять тридцять шостих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. шістдесят п'ять ділимо на тридцять шість, неповна частка буде один, а в остачі буде двадцять дев'ять. Отримали мінус одна ціла двадцять дев'ять тридцять шостих. Номер тисяча сто двадцять дев'ять виконано.